Із черкаських бібліотек можуть забрати комп'ютери. У 2012 році 15 бібліотек краю перемогли за програмою проекту «Бібліоміст». Вона допомагає місцевим громадам в Україні, модернізуючи доступ до інформації в публічних бібліотеках шляхом надання техніки. Однак несвоєчасна проплата за послуги інтернет-зв'язку або її відсутність не залишились непоміченими менеджерами програми «Бібліоміст». Про це пише одна з черкаських газет. Більше інформації в огляді преси.
Очікується резонансний суд по факту вивезення через приватну фірму в Черкасах 6 дизельних танкових двигунів за кордон. Про це пишуть у вечірніх Черкасах. Провернувши аферу разом із державними службовцями, ділки оформили товар як двигуни для човнів. Під час перевірки прокуратурою Черкас також випливло те, що новенькі двигуни було придбано на бронетанковому ремонтному підприємстві на сході країни за ціною брухту, а вивезені за кордон двигуни могли бути знову встановлені на військову техніку. Міська влада Черкас кинула клич великою черкаською громадою прибрати місто від сміття, пише «Акцент». Потрібно почистити підмости, скопати клумби, висадити дерева, одним словом, вийти і провести загальноміський суботник. Велике міське прибирання вирішено назвати Днем благоустрою. Комунальники обіцяють використати усю необхідну техніку для вивезення зібраного сміття. Вийдуть на вулиці міста і працівники мерії. За кожним окремим департаментом буде закріплена своя територія для прибирання. До поминальних днів черкащани почали готуватися заздалегідь, пише «Нова доба». Ще в березні на базарах зарясніли ядки з яскравими штучними квітами. Та попри широкий асортимент, продавці скаржаться. Цього року покупці особливо ощадливі. На дорогі пишні букети навіть дивитися не хочуть. Ціни на штучні квіти кусаються. За одну простеньку неживу квітку просять щонайменше 3 гривні. Дешевенькі букети можна придбати вже за 15 гривень. Більш якісні букети на могилки обійдуться у щонайменше по 30 гривень. У бібліотек проблеми, про це пише «Молодь Черкащини». Останнім часом намітилися тенденції, які можуть повністю змінити мережу публічних бібліотек. Пов'язані вони з намаганням органів державної влади та місцевого самоврядування зменшити видатки на утримання бюджетних установ шляхом оптимізації. Лише за останні 5 років у краї скорочено 17 бібліотек. Скоро з черкаських книгарень можуть зникнути комп'ютери, надані за програмою «Бібліоміст». Про це розповіла директор обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка Лілія Капкаєва.